Товариство безпритульних котів. Розділ 1, у якому Олянка фотографує котячі збори, а Буцик дізнається про те, що і коти можуть отримувати медаль. Що це за дивні звуки, подумала Олянка, прокидаючись від пронизливого вереску, що долинав знадвору. Крізь шпику до кімнати просочувалось бліде місячне сяйво. Дівчинка підбігла до вікна і визирнула на вулицю. Те, що вона побачила, було таке дивне і кумедне, що вона голосно засміялася. На дитячому майданчику, оточеному яскравими ліхтарями, просто під їхнім будинком зібралося кілька десятків котів. Вони сиділи скрізь на лавках і на гойдалці, на краю пісочниці й на гілках старої груші, а посеред майданчика на каруселі примостився величезний рудий котяра з пухнастим хвостиком. Решта котів пильно дивилися на рудого, а він, підвівшись на задні лапи, почав щось швидко муркотіти. Дівчинка придивилася і впізнала рудохвостого. Це був Пухнастик, кіт їхньої сусідки пані Галі, який несподівано зник іще місяць тому. Олянка схопила айфон, який їй подарували на день народження, і зробила кілька знімків, а потім вихилилася з вікна і приказала, і тихо покликала: «Киць, киць». Пухнастик наполохано озирнувся на дівчинку, прищулив вуха, а тоді щодуху чкурнув геть. Решта котів також кинулася врозтіч. Нічого не розумію. Пухнастик так любив зі мною гратися, а тепер злякався, наче я баба Яга. Га, ти що, почала розмовляти сама з собою? Почувся тоненький голосок із невеличкого отвору в стіні, прикритого клаптиком шпалер вистрибнув Буцик. Нямлик, як завжди, був убраний у костюмчик із таким самим візерунком, як на шпалерах. В Олянчиній кімнаті в бляклому ранковому світлі Нямлика майже не було видно, тому дівчинка обережно взяла маленького чоловічка на руки і посадила на підвіконня. Уявляєш, Буцику, щойно я бачила котячі збори. Тут у нас під вікном на дитячому майданчику. Правда, правда, коти так верещали, що я навіть прокинулася, коли вони мене побачили, то втекли. Гм, недовірливо мухикнув Буцик. Особисто я котів не люблю. Це страшні нахаби. Одного разу я прогулявся вночі по сусідній квартирі, і рудий мордатий котяра вхопив мене за камізельку і почав відкидати в повітря. Я ледве втік від нього крізь потайний хід. Але я ніколи не чув, щоб коти збиралися зграями та ще й проводили якісь там котячі збори. А ось поглянь, Олянка простягнула Буцикові айфон і показала те, що сфотографувала кілька хвилин тому. Постривай, та це і є той кіт, від якого я ледве врятувався, промовив Нямлик, придивляючись до пухнастика. Але ти знаєш, тепер він сам вискочив у халепу. Он у нього який переляканий вигляд. Мені теж здалося, що у всіх цих котів якісь неприємності. Пухнастик так несподівано зник. Усі ми думали, що його пані Галі вкрали. Лечу, та кому він потрібен, здивувався Буцик. Ти не розумієш, Пухнастик стільки раз перемагав на котячих виставках, що у квартирі пані Галі всі стіни обвішані грамотами, дипломами і медалями, а у вітальні висить величезний портрет сусідки з Пухнастиком на руках. Тепер вона щодня сидить навпроти того портрета, дивиться на свого котика і тяжко зітхає. Ми їй пропонували взяти кошенятко, але вона і чути про це не хоче. Сподівається, що колись рудий чемпіон до неї повернеться. Дуже дивна історія, замислився Буцик. Мабуть, я спробую її розгадати, але тільки після того, як трохи попоїм.